У Львові у стінах мистецької галереї Гері Боумена проходить виставка робіт видатного шестидесятника, художника Олега Мінька. Карло Звіринський, організатор легендарної підпільної академії, казав про художника так: «На Галичині ніхто так не малював. У світовому малярстві теж нічого подібного я не бачив».
Ми з вами на презентації творів Олега Терентьєвича Мінька, видатного художника Львівської мистецької школи другої половини ХХ століття, початку ХХІ століття. Для художника ці роботи не просто живопис, для нього це тайнопис, він так називав і визначав свої роботи і свою виставку робіт. Він презентує роботи, які випромінюють шалену енергетику і експресію. І це все в нього в тенденціях експресіонізму.
Вихованець з простої родини з Черкащини, Олег з дитинства любив малювати. Це захоплення і повело його по життю, зробивши його одним з найвідоміших та заслужених художників України, котрого знають і за кордоном.
Він мало спілкувався, багато дуже знав, дуже був великий інтелектуал, але ті всі речі, можливо, багато речей поніс з собою, які не розгадані, і на відкритті виставки такий галерист Юрій Бойко сказав, що Мінько для нас буде загадкою ще не одне століття, тому що ми мало мистецтвознавців навіть могли його оцінити і розшифрувати його коди, його картини.
Встигнути подивитись на роботи майстра можна до 21 листопада у галереї Гері Боумена. Зі Львова Олексій Годзенко для Роса ТВ.